Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер-вчитель рейкі класичної західної традиції та майстер рейкі класичної східної традиції. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими думками та інсайтами, які сталися зі мною на горі Буша, в місті Буша, на горі, там, де знаходиться лабіринт. Неймовірне місце сили, я про це писала, і ви говорили, що вам цікаво про це почути. Ну ось, певно, настав час, тому що буквально вчора я подивилася стрічку новин на Фейсбуці і побачила, що на горі Буша була пожежа. Було продано ліцензію на видобуття крейди в тому місці на горі. Це інший бік гори, так? По цей бік селища, по цей бік священні всі місця сили. І ось ви бачите фотографію, яку я виставляю з тієї поїздки, такий наскельний храм, унікальне місце, це на іншій стороні гори. Але тим не менш, якщо почнеться видобування цієї крейди, то просто хмари, такі крейдові хмари заполонять простір, і вона буде осідати на Бушу, на селища, на домівки, на все те, що там знаходиться. Там є унікальна фортеця, яка зберіглася, дуже така, знаєте, героїчна історія цього місця. Можете почитати про це і в художніх творах, і в інтернеті. Тоді був бій, і всі-всі-всі встали на захист цього місця. І навіть коли загинули чоловіки, то дружина сотника підняла прапор, і навіть діти стали в цей бій. Тобто вони спустилися в підвал, де знаходився порох, і підірвали себе разом з тим всім, що там знаходилося, але живими не здалися. Таке місце сили, знаєте, колосальне. Ти відчуваєш, що зараз ця енергія, вона присутня в нас, і оцей досвід минулих наших втілень, хотілося сказати, можливо і так, і минулих наших поколінь, тому що ми втілюємося, ми приходимо десь приблизно в один рік, в один рід, <laughs> приходимо в один рід, втілюємося, щоб закривати кармічні питання і свої, і родові. Тобто ті проблеми кармічні, родові, які ми колись початкували як зернятко, як причина, так? То зараз ми приходимо в свій рід, щоб відпрацьовувати те, що ми ж самі і наробили. Така езотерична теорія, така є теорія, в принципі, астрологія дотримується таких речей, і астрологія допомагає побачити певні речі, певні кармічні борги, над чим ще потрібно попрацювати. Отже, там на горі Буша, з цього боку, де селище, під горою є музей, там такі дивовижні ковдри ручної роботи, унікальні просто. Від них, знаєте, віє вічністю і віє силою нашою українською. А на горі тут, як іти наверх, знаходиться козацьке поховання. І там багато могил, і там такі хрести. І от коли ти йдеш між ними, так само відчуваєш такий трепіт, знаєте, кожна клітинка вібрує. Є унікальні хрести, хрест – це взагалі символ дуже глибинний, дуже потужний, і вони, ці хрести, незвичні, вони не схожі на наші от сьогоднішні хрести християнські, а такі сакральні хрести. Енергія цієї гори, цього поселення, вона колосальна. Це місце сили, це буша, так, душа українського народу, можна сказати. Тобто місце священне, і багато-багато майстрів їздять туди із групами, і просто в таке паломничество, так, у якесь перезвантаження. Там, до речі, на цій горі ми зустрілися з Анічкою Вергеліс. Дивно, ми сусіди і давно планували зустріч тут, в Києві, поспілкуватися, походити, погуляти, але ніяк не виходило. Але бачите, вона поїхала туди, я поїхала туди в цей час, і все склалося в одній точці простору. Унікальність цього місця і гайдамацького цього гаю так само дуже потужна, дуже потужна енергетика. Якісь такі речі, якісь такі, знаєте, інсайти з тобою відбуваються, як в тій пісні «Все, що було не зі мною, пам'ятаю». Так? Це якраз прояв, коли минулі втілення, щось на кшталт того, або якщо ти там була, в тебе підіймається і ти пригадуєш ці картинки, такі флешбеки з'являються в тебе. Сьогодні я хотіла б дещо сказати, що перемога з нами станеться тоді, коли ми навіть десь зневіримося в тому, ми скажемо, ну блін, все, все пропало. <laughs> І ось десь той момент, раз, і він буде той момент переломним. Раз, і все складеться. Я вже забула про той інсайт на горі Буша, але зараз, коли от я побачила ці новини з пожежею, я згадала, що я не поділилася з вами цією історією. До речі, хочу показати цей камінчик з Гайдамацького яру. Він такий, це от моя подруга, з якою ми були. Вона знайшла і каже, на, тримай тобі для суглоба, бачиш, тут навіть як кісточки <laughs> будеш прикладати. Ну, дійсно, мені допомагає. <laughs> А це кремній, якого там дуже багато. Бачите, який камінчик, він зараз тепер зі мною постійно. Майже в кожній трансляції ви його можете бачити тут на моїй поличці. На ній знаходиться лабіринт. І ми проводили медитації там.
Перед медитацією провели таку практику. Ти задаєшся якимось глибинним питанням, входиш в певний стан, простором починаєш спілкуватися. Оскільки мене не було ніяких питань щодо мого майбутнього, моїх планів, я це чітко розумію. Єдине, що мене турбувало, це перемога України. Постійно питайте, я постійно як астролог зараз працюю так, на цьому каналі, даю прогнози, щоб говорити, коли відкриваються такі можливості нам. От я увійшла в цей лабіринт з таким питанням про перемогу України. Як це буде відбуватися, коли це буде відбуватися, тобто, щоб простір мені дав знак. Пішла. І пішла я доволі легко по тому лабіринту, йду, така, налаштована на перемогу, певна радість відчувається, сила. І ось бачу, що все, ось вже ще трошечки, і я досягну центру цього лабіринту. І така радість з'явилася, знаєте, ось, ось, ось вона перемога, ось. Але так крок за кроком я дивлюся, що я віддаляюся від цієї серцевини. Ну, тобто, здавалося, ось вона перемога, ось ще крок, два, три, і все. А я так раз, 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 і далі, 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 далі. І в цей момент, знаєте, така туга піднялася. Як? Як таке може бути? Ось вона була перемога, але її нема. І я подумала, що... <coughs> І я подумала, окей, ну, я йду. Так, мабуть, я десь пропустила поворот якийсь в цьому лабіринті, і мене веде вже на вихід. Я подумала, шкода, що так сталося. Шкода, тому що я не просто йду до центру лабіринту, я зараз як Україна, яка йде до своєї перемоги. Шкода, що так сталося, але треба йти по дорозі, і куди ж мене винесе ця дорога? Певно, що на вихід туди, звідки я й зайшла. І ось я довірилася долі, так, оці смутні думки мене так, знаєте, підгрузили. Іду я, йду, йду, йду. І тут бачу, що і на вихід я не йду. А я аж зупинилася, думаю, це що, я заблукала в цьому лабіринті? Оце так діла. То що, ми не побачимо перемогу? Але що? Треба йти, не стояти, треба йти. І я пішла. І ось коли я побачила, що знову той лабіринт якимось дивним чином мене почав вести до тієї омріяної перемоги, до того фінішу, до тієї серцевинки. І вже, знаєте, якась така радість з'явилася. От. Але це вже сталося ось, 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 ось. <laughs> Дійсно, коли я вийшла на фінішну пряму. А там був такий момент, що от коли мене повело в іншу сторону, то я вже була майже, майже от біля цього центру. Я не могла зрозуміти, як таке сталося, що ось я стою поруч, ну, через стіночку, так, до перемоги, але ні, її нема.
І ось таким чином я все ж таки дійшла до алтаря, можна сказати, до серцевинки цього равлика такого, до цього лабіринту. Подякувала простору за такі інсайти, виходила вже з нього з такими думками, усвідомленнями, щоб передати ці всі інсайти вам. Тобто не просто перемога станеться тоді, коли ми зневіримося, ні. Таке відчуття, що ну, дійсно перемога вже ось-ось мала статися, але вона пішла, і ми відчули це розчарування, так, і це я прожила в тому лабіринті. Але це ще не кінець, тобто ми маємо просто рухатися далі, не зупинятися, не задаватися питаннями, чому, коли, просто рухатися, тому що коли ми зупиняємося і задаємося цими питаннями, ми зупиняємося в розвитку, і ми далі від нашої цілі, крок за кроком маємо йти. І ось просто віра, віра, віра буде наближувати нашу перемогу. Вона вже є, ми вже її бачимо на тонкому плані, і наше завдання пройти з вірою і надією по цьому лабіринту до цієї серцевинки, до цього алтаря перемоги. Що мудрість цієї оповідки, цього інсайту, який я відчула там на горі Буша, думаю, що ви це відчули так само, якраз полягає в тому, щоб йти, не зневірюватися, а просто йти з вірою, з підтримкою один одного до цієї перемоги. Я ще хочу ставити посилання на один такий інсайт, який стався зі мною ще до цієї великої війни. Це, здається, було десь у 19-му році. Ми з друзями ходили по вуглях. У нас така практика була, до речі, сьогодні 29-й місячний день, і саме в 29-й місячний день ми очищувалися, ходячи по вуглям. Так, цієї практики зараз мені не вистачає. Це, мабуть, найкраще, що може відбутися з нами в 29-й місячний день. Це коло однодумців, спільна молитва, медитація, практики, очищення і наповнення так побудови твого нового місяця вже в такому очищеному, натхненному стані. Тоді я варю зазвичай каву і везу такий термос, в мене є великий, щоб на всю нашу компанію його вистачило. Я пригостила кавою всіх, і мені залишилося там трошечки такого вже зі жмихом. Ну, я собі вилила в чашечку, випила там глоток два. <coughs> Ніколи не гадала на кофейній гущі, інколи буває, що так допиваєш і та дивишся, ну що там. Ну, такі цікаві інколи малюнки бувають. От того разу я просто ахнула, тому що зараз я виводжу на екран цю фотографію. Бачите, прекрасний козак Мамай, і Верховна Рада, і прапор України, і щось таке зі сходу валить, ну, як смуток, як сум, як журба. Я приїхала і захотіла поділитися з вами, друзі мої. І воно, знаєте, полилося таким потоком. Ну, ця мова, вона просто незвична, да? Я такою мовою не говорю.
І у мене давно є такий зошит, який називається «Думки з простору», який я завела у 2006 році, коли пішла і прийняла першу посвяту в рейкі. Тобто ті думки, які йдуть, вони наче й твої, і ти розумієш, що ти просто як провідник маєш передати це людям. Тому тут і на Ютубі, і на моїх соцмережах є такий щоденник вже перемоги, він називається «Думки з простору Зірка Ра». Тож прослухайте його ще і надихайтеся на перемогу.
Чи то місто, чи то церква. Аж згодом побачила Верховну Раду. Прапор майоріє. Сидить по лівий бік від неї козак з файним чубом. Чи то люльку курить, чи то пісень співає. Пісні наші сумні і веселі, як і доля наша, та сповнені сили і гордості. Ще лівіше міцний дуб, древо роду нашого, древнього та сильного, уособлення сили чоловічої, сили войовничої. Це все наче у Києві відбувається. Бо як подивитися на південь, що ж ми бачимо? Крим, бо він є наш, український. Бачите, вирій чи то пташок, чи то диму, чи смути. Йде геть на схід, бо пісня козача його не пускає на захід, де древо роду нашого, славного козачого, та піде та сила туди, звідки прийшла. Бо, бачите, сонце високо стало, Україну освітило, золотом покрило, золотий вік в Україні проголосило.
Це відео буде відкрите завтра, коли вже буде молодик. І я хочу, щоб всі ми в точний час молодика о 14:13 за київським часом помолилися за Україну, побажали нам перемоги, очистили ситуацію по рейкі або попрактикували, хто як вміє, будь ласка. Прочитайте молитви, які вас надихають. І ми ось таким тонким колом на тонкому плані попрацюємо, щоб закласти піраміду успіху для України в цей молодик. Ну а далі прописуйте плани. До речі, так само відео про молодик вже є на моєму каналі. Дивіться, хто щасливчик, обов'язково, обов'язково прописуйте плани успіху, ну, вже сьогодні, <laughs> тому що будете дивитися цей випуск в неділю. Ну, а спонсори, звісно, подивляться ще сьогодні і будуть обізнані трошечки раніше. Дякую всім, дякую вам за підтримку мене та мого каналу в будь-який спосіб. Бережіть себе, бережіть Україну та до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.